Повна дезінфекція в столичному садочку, вихованці якого на вихідних злягли із харчовим отруєнням, нині в закладі перевірки з управління освіти і санстанції. Вчора ми розповідали, замість двадцяти дітей у групи привели двох-трьох, інші лишилися вдома з температурою під сорок, нудотою і проносом. Батьки певні, в п'ятницю діти отруїлись в садку, в закладі сьогодні підтвердили, клопіт є найпевніша кишкова інфекція. За їхньою інформацією, захворіло до десяти дітей, двоє малят із ясель досі в інфекційній лікарні. Через це в садку і перевірки санстанція взяла аналізи в групах і на кухні. Всі працівники харчоблоку здали аналізи на кишкову паличку, провели повну дезінфекцію кухні і ясельної групи. Викладачі обдзвонили батьків і запрошують усіх на збори, аби зупинити паніку.
Під питанням гостра кишкова інфекція, але діагнози будуть встановлені через чотири-п'ять днів. Ми вирішили зібрати батьківський комітет всіх груп для того, щоб ми прояснили всю ситуацію в нашому дошкільному закладі і запевнити батьків, що ми проводимо всі заходи, щоб у нас повторних випадків не трапилось, бо ми дуже хвилюємося за їх діток.